Друзі, вітаю! Сьогодні маю рецепт для любителів сирів із пліснявою. Якщо ви входите до цієї категорії, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Салат дуже простий, всього з трьох інгредієнтів, але дуже смачний. Нарізаю болгарський солодкий перець. Тепер нарізаю помідори та сир. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Солю, додаю сушений базилік, гірчицю в зернах, соєвий соус та олію. Перемішую. Ось і все. Смачного!